Ділюся з вами черговою хлібною історією і неймовірним хлібом, аромат якого повертає в дитинство. Туди, де бабуся відрізала окраї свіжоспеченого хліба, смащувала медом, а ще наливала склянку молока. І якщо у вашому дитинстві теж таке було, обов'язково поділіться в коментарях, а я сьогодні з вами поділюся неймовірно смачним хлібчиком на сироватці. Ну, ви бачите, без перебільшення, хліб як пух. І тут все починається з закваски. І саме із закваски опари, яка робиться заздалегідь, зазвичай за 10-12 годин до замісу тіста. І якщо порівнювати просто закваску, підготовлену декілька днів тому, і свіжу закваску опару, то, звісно, на опарі хліб буде пухкіший і кращий. І, як завжди, мукиця водиця, і закваска, і ось наступного раночку така картина. Випічка на сироватці та на воді, звісно, відрізняється. І щоб відчути цю різницю, треба спробувати пекти самому такий хлібчик. І тільки погляньте, як вона збільшилася у розмірі. Стала пухка, як хмаринка, і вона ніби дихає. Тест на закваску. Якщо закваска плаває в рідині, як повітряна хмаринка, то 100% і хліб буде такий пухкий, як хмаринка. Спочатку об'єдную сироватку, борошно і закваску. Декілька хвилин гарненько перемішую, щоб сухі і вологі інгредієнти подружилися і об'єдналися, і залишаю на автоліз на 30 хвилинок. Тісто відпочило та розслабилося, і тепер додам не менш важливі інгредієнти для цього хлібчика – сіль, мед та олію. На один буханець достатньо буде 20-30 грамів меду. І це основний заміс тіста. І тут треба трішки попрацювати від 7 до 10 хвилин. Гарненько вмісити, щоб тісто ставало гладеньким та еластичним. Якщо ви не професіональний пекар і у вас немає спеціальної кастрюлі для випікання, каменю для випікання хліба, а ви бажаєте отримати гарний хліб, щоб скоринка не була занадто жорсткою та твердою, я рекомендую вам додати всього лише трішечки меду та олії, і вона буде ідеальна. Після основного замісу залишаю на 30 хвилин, після чого протягом 2 годин буду робити 4 складання.
Використовую, як завжди, водичку, аби не прилипало тісто до рук. Зараз під моїми ручками це чубатеньке тісто буде перетворюватися на гладеньке та еластичне. Не варто оминати цей крок складання тіста, тому що складання в тісті на заквасці дає зміцнення клейковини, тісто стає еластичним і міцним. І це можна спостерігати з кожним складанням. Краще утримує гази і виходить пориста легка м'якушка. Рівномірне бродіння, структура однорідна. І коротко складання – це тренування для тіста. І це останнє четверте складання, і можна спостерігати, як змінилося тісто. Воно підросло, пронизано все повітряними пухирцями. Після четвертого складання дам тісту годину спокою. І воно буде дихати, розкриватися, буде повільно підходити. На годинку я залишила тісто підійти при кімнатній температурі, а тепер сформую, поставлю до форми і залишу в холоді. Що дає холодна ферментація? Це процес бродіння тіста при температурі від 2 до 7 градусів у холодильнику протягом тривалого часу від 12 і до 72 годин або й навіть більше. Переваги холодної ферментації – це посилення смаку та аромату, покращення текстури, легше засвоювання організму. Формую і залишаю свого малючка хлібного підходити та набиратися сил. Тісто лежало в холодильнику 20 годин, і воно собі повільно там підростало. Накриваю тісто целофановим пакетом, щоб у випеченого хлібчика була м'яка шкоринка. Присипаю борошном та зроблю малюнок. Наші пращури вірили, що колоски захищали від злих духів і приносили їх у свій дім. Особливо на весільних короваях кожен колосок мав зміст. І хай мої колосочки на хлібу будуть як побажання вам благополуччя, миру та добробуту у ваших домівках. Обов'язково печіть домашній хлібчик, і нехай хлібних людей стає більше. А ви підписуйтесь, ставте вподобайку і до нових хлібних історій.